Дякую, брате. Так представив мене, що я думав, що він про когось другого говорить. Але, брати і сестри, у нас зібрання скорочене, тому часу у нас обмаль, і я бажав би звернути вашу увагу на псалом номер четвертий. І бажав би закликати вас до молитви. Ви знаєте, що після нашого зібрання тут збереться дуже багато молодих людей, і нам важливо, як церкві, молитися за них і просити Бога, щоб Бог працював над їхніми серцями, а також над нашими серцями, щоб Бог міняв їх із середини і робив їх схожими на себе. І такий, як заклик до молитви, бажаю разом з вами прочитати четвертий псалом, порозмірковувати над ним, зробити якісь висновки, якісь уроки взяти для себе. І дай Бог, щоб ми з вами дійсно помолилися, щиро помолилися і за себе самих, за молодь, за церкву нашу. Давайте відкриємо його, цей четвертий псалом, і прочитаємо разом, а потім будемо йти віршик за віршиком і розмірковувати. Четвертий псалом. Якщо можна, висвітліть, будь ласка. Для диригента хору на струнних знаряддях псалом Давидів. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитися, доки будете марне любити, шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у серцях ваших, та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж, підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножились їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Амінь. Брати і сестри, така коротка передісторія. Псалом Давида і третій, і четвертий говорить, написаний в один і той же час, коли Давид втікав від Авесалома, від свого сина.
Дуже складний період життя Давида. Він дожив до такого моменту, що його рідний син хоче, бажає його скинути з царства, вбити і заволодіти царством, яким правив, керував Давид. І такі скрутні обставини Давиду треба втікати. Він тікає, ховається, боїться, переживає. До кінця ми не знаємо, які його емоції переповнюють, але ми бачимо через оці всі темні обставини таке світло надії. І цей псалом, він говорить, відкриває нам і серце Давида, і показує нам приклад, що нам робити, коли в нас складні обставини. Давид говорить, коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Брати і сестри, коли нам тяжко, що ми робимо? Нарікаємо, думаємо, що, які слова в нас, які в нас почуття, що в нас в серці відбувається. Ви знаєте, якщо нас притісняють люди якось так, проти нас встають і бажають нам зло, зробити якесь зло, то дуже часто в серці є така образа, хочеться якось не те, що шукати винного, але ну якось цих людей, ну, <laughs> назвати своїми іменами, да? Які вони є, негарні, що вони роблять і так далі. Але Давид не займається цим, він, він розмовляє з ким? З Богом. Він кличе до Бога. Він каже, коли кличу, озвися до мене. Він бажає цих взаємовідносин з Богом, він бажає цього взаємозв'язку. Він каже, я кличу, а ти озвися, будь ласка, Боже. Брати і сестри, хто з нас, ну, можливо, можливо, навіть хтось і впав в відчай, да? Можливо, хтось уже і не кличе, а може, можливо, кличе, але немає надії, впав у відчай і, і, і не бачить, що Бог може послати те, що він просить у нього. Ви знаєте, коли людина дуже довго просить про якусь річ і не отримує її, надія може гаснути. Але Давид, він тут в цьому псалмі заохочує нас і як так побуджує нас кликати до Бога. Він каже, коли кличу, озвися. Ви знаєте, коли ми говоримо до Бога, і оці слова «озвися до мене» говорять про те, що Бог може говорити в відповідь. Бог не тільки Він всезнаючий, всебачучий, але Він говорячий, той Бог, який говорить до серця людини і може дати цю відповідь, ту, яку потрібно. І Давид, Давид в це вірить. Він говорить, коли кличу, озвися до мене. Ще він називає Бога яким? Бог правди моєї. Ви знаєте, часто Ми Бога уявляємо неправильно, не так, як Біблія його описує. Але тут, в цьому псалмі, говориться, що Бог є Бог праведний, Бог є справедливий, Бог є святий, і Бог є той, хто дійсно правду свою постановить. Його правда прийде, і вона буде панувати, вона буде правити всім, всім всесвітом. І далі, коли Давид підняв свій взір на Бога, він говорить, що він згадує, нагадує собі, що Бог робив в його житті. Бог закликає нас кликати до, до себе, до Бога і нагадувати, щоб ми згадували, що зробив Бог в нашому житті. І дійсно, коли ми згадаємо, ми бачимо, як багато Бог вже робив в нашому житті. І тут Давид згадує, він говорить, ти простір для мене робив у тісноті. Дивіться, які цікаві слова. В тісноті. Я не знаю, були ви в тісноті коли-небудь чи ні, щоб вас так стискали. Я, я пам'ятаю, в Україні, коли їдеш такий в цей транспорт, заходиш в тролейбус чи куди, і, і деколи так уже так втискуєшся туди, що не можеш уже залізти, але якимсь чудом туди залазиш, і так тісно-тісно всі давлять, що як воно починає їхати, так тебе з усіх сторон люди <clears throat> давлять в тісноті, і хочеться трошки більше, більше простору. Але тіснота буває різна. Є тіснота така, що в серці так тісно, що людині просто тяжко, аж дихати не, не можна. Людина так зажата цими обставинами, всякими переживаннями, горем, турботами. І Давид говорить, що ти, Боже, зробив чудо. Тіснота ця, вона і не пройшла, але ти якось якимсь чином зробив мені простір, мені стало дихати легше. Ти зробив чудо в моєму житті. І тут не просто зробив, а говориться, ти простір для мене робив у тісноті. Це не один раз було. Бог виходить на зустріч і робить цей простір. Він дає нам дихання таке надії. Він, він обновлює наше, нашу на нього надію і дає нам, дає нам світло в кінці тунелю. Він говорить, Давид далі говорить, помилуй мене і почуй молитву мою. Такий приклад, як повинна кожна молитва починатися. Давид не говорить, що Боже, ти винен мені, ти, ти обо... маєш відповісти на те, що я тебе питаю. Він говорить, Боже, помилуй мене. Я дійсно нічого не заслуговую. Я дійсно на твою тільки милість надіюсь. Я грішна людина, я каюсь перед тобою, я прошу, помилуй мене. Бо багато я зробив помилок в своєму житті. І, можливо, ці обставини, які в мене в житті, вони, можливо, прийшли із-за цих самих помилок, які я робив. Але, Боже, помилуй. Помилуй і почуй молитву мою. Коли ми говоримо «почуй», ми маємо на увазі, що Бог не тільки почув як слова, які ми говоримо, а щоб Він вийшов нам за зустріч, дав нам відповідь, якусь відповідь, проговорив до нас, дав нам щось, щоб ми дійсно заспокоїлись в своїх турботах і переживаннях.
І далі Давид переключається і говорить «людські сини». Він звертає увагу на людей і говорить «людські сини». І два питання – доки і доки. Скільки ще? Як довго? Як довго слава моя буде ганьбитися, доки будете марне любити і шукати неправди? Три речі. Слава ганьбитися, люди ганьблять славу, люди шукають пусті речі, щось таке, що не має ніякої цінності. І люди шукають неправду. І ці люди, які шукають неправду, вони роблять гріх, і вони якимсь чином і Давида е, <clears throat> в такі обставини заганяють скрутні. Він дивиться на ці обставини і говорить, скільки ще часу це буде продовжуватися. Ви знаєте, що люди в світі часто, це дуже хороша характеристика, що люди роблять? Вони ганьблять славу, вони не живуть для слави Божої, вони живуть для своїх якихось похотей, якихось своїх задоволень, можливо. Але це все, Слово Боже називає це марнота, це любити щось таке пусте, нікчемне, не, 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 непригодне ні для чого, ну, для Бога воно дійсно пусте і не, непотрібне. Люди шукають неправду, неправедного Бога, як тут Давид говорить, що він звертається до Бога правди моєї. Але люди шукають неправди, чогось гріховного, неправ, неправдивого. І <clears throat> Бог говорить для, до нас і говорить, щоб ми дійсно подивилися на своє серце. А ми живемо для слави Божої. А що ми шукаємо? А скільки в моєму житті оцього марного, безглуздого, такого пустого, яке дійсно не для слави Божої? Скільки, скільки цього в моєму житті? І скільки я ще цим буду займатися? Бог говорить, щоб ми дійсно не робили цього. І далі е, наступний вірш говорить так. «І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього». Бог бажає, щоб ми звертались до Нього. Бог бажає, щоб ми нагадували собі, який Бог є і що Він для нас зробив. Бог бажає, щоб ми не робили гріха, не, не, не йшли за цим світом, не, не робили так, як цей світ робить. І Бог бажає, щоб ми знали деякі речі. Знали дуже так впевнено знали. Написано «знайте». Що ми потрібні знати? Тут дуже важливі речі, які Бог говорить. Ви повинні це знати, брати і сестри. Бо це дуже важливо. Що ми повинні знати? Що святого для себе Господь відділив.
І ще що ми повинні знати, що почує Господь, як я кликати буду до Нього. Дві речі. Бог говорить, що ви повинні знати, хто ви є такі. Бог відділив для себе святого. Бог відділив для себе Ісуса Христа, який є єдиний святий, досконалий. І Бог послав Його в цей світ, Він помер за наші гріхи, викупив нас, взяв нас до себе, і ми в ньому зараз знаходимося. Ми теж, також, як і Він, відділені від, від цього світу, від, від гріха, і ми також святі в ньому, в Ісусі Христі. Ми відділені. Це слово «відділив» а, означає, що є таке євреї хасіди, да? Хасед, тобто відділитися, від, відокремитися а, від, від цього грішного всього, а, того, що не є виконанням волі Божої. Бог відділив нас від гріха для себе самого, щоб ми йому належали. Бог бажає, щоб ми знали, що ми діти Божі, і Бог чує нас, Бог нас почує. Говорить, що почує Господь, як кликати буду до нього. Але щоб Бог почув, що треба робити? Треба кликати. Брати і сестри, знову Бог нагадує, говорить, кличте до мене, кличте, пам'ятайте, знайте, що ви діти Божі, Бог вас обов'язково почує і кличте, моліться, взивайте, говоріть з Богом, як би вам тяжко не було. І далі він говорить, що різні емоції можуть переповнювати наше серце. Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте в серцях ваших та й мовчіть. Він говорить, що тяжко буває. Буває тяжко, коли людину переповнюють такі почуття гніву, якоїсь образи. В англійському перекладі тут слово «tremble», тобто як людина тремтить, вона, можливо, боїться чогось, вона переживає. Часто ми, ми люди, насправді, слабкі люди. Можливо, хтось виглядає таким струнким, сильним, таким бадьорим, здається, що ця людина непохитна, і вона така дуже... Але всі ми з одного, з однієї глини зліплені. Ми слабкі самі по собі. І то те, що в нас всередині робиться, мало хто знає, але ми то знаємо, які ми є насправді. І гніваємося ми буває, і грішим, і боїмося, і переживаємо. І Бог говорить, що щоб оцей гнів не приводив нас до гріха, щоб ми не грішили, щоб ми не залишалися в ньому, щоб у цьому страсі ми не перебували. Він говорить, що нам треба робити. Нам повинно знати, ми повинні знати, хто ми є, Ми повинні знати, що Бог відповість на наші молитви, і Він говорить, що ми повинні розмірковувати. Наші думки повинні були бути підкорені Богу, вони повинні бути направлені в правильне місце. Говориться, що на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях, щоб наше серце, воно дійсно думало про правильні речі. Коли мені тяжко, щоб мій взор був на Бога, щоб я дивився і кликав до Бога, щоб я з Ним розмовляв, щоб я говорив не про те, які люди погані, що вони зробили, що вони там на мене якісь наклепи роблять, наговарюють, чи щось там, якісь мені палки в колеса ставлять, щоб я не цим наповнював собі голову, а щоб я роздумував в своєму серці, який Бог. Думав про нього, думав про те, що Він мені допомагає, що Він, що, що Він вище понад це все. Він веде мене своїм шляхом, і Він бажає, щоб я розмовляв в своєму серці з Ним. Насамперед, не обмовлював людей, а розмовляв з Богом, щоб я не грішив. Бог хоче, щоб я жив свято, я відділений для Нього, щоб я жив свято в Його святості і <clears throat> в Його праведності. І далі він говорить, і мовчіть. Тобто більше думай, менше говори. Коли говориш, тільки говори те, що ти вже обдумав, щоб не сказати щось, ну, як кажуть, не, не, не ляпнуть те, що не треба. <clears throat> Дійсно, Бог бажає, щоб ми не грішили, щоб ми роздумували, щоб ми роздумували в наших серцях. І коли ми роздумуємо про святі речі в серцях, тоді серце наше наповнюється Богом, і тоді це виливається в наше життя. І далі говориться, що жертви правди приносьте. Тобто воно призводить, оці роздуми призводять людину до дії певної. Людина починає робити щось для Бога, жертви правди приносити, робити якесь добро, служити людям, які навколо. І надійтесь на Господа. Тоді з'являється надія, коли людина дійсно розмірковує в своєму серці про Божі речі, читає Слово Боже, розмірковує, занурюється в нього, тоді з'являється надія на Господа, людина розуміє, що це все в світі тимчасово, що ці всі обставини також вони тимчасові. Це такі, як іспит для людини, да? Це яку пройти треба, і Бог дає допомогу в свій час, стільки, скільки нам потрібно. І треба займатися Божою справою. Приносьте жертви правди, хваліть Бога, прославляйте Бога, поклоняйтесь Богу, виконуйте те, що Бог вам говорить, і надійтесь на Господа. І тоді дійсно Бог підіймає. І далі він говорить, багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Він каже, багато хто кажуть. Люди багато біля нас кажуть багато чого. Балакають дуже багато. Говорять такі речі, які не потрібно говорити. І тут, <clears throat> тут обставини такі, що біля Давида, здавалось би, ті самі люди вірні, які пішли з ним, які повинні йому плече підставляти, вони кажуть, дивись, Давид, нічого доброго нас не чекає.
Нема добра, немає, ми не бачимо, як це всі обставини можуть закінчитись по-доброму. Дивись, ми втікаємо, за Авесаломом пішло, пішло дуже велике військо, і нас просто тут всіх знищать. Нема, нема добра ніякого, нічого ми не бачимо. І <clears throat> Давид, коли чує оці слова такої не втіхи, а навпаки, в другу сторону, да? А, що він робить? Він звертається до Бога і він говорить: підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Він не говорить просто: Боже, підійми мене, чи зроби добро в моєму житті. Він каже: підійми на мене світло свого лиця. Тобто, як прожектором, освітли мене, дай мені, щоб мої очі відкрилися, і щоб я дійсно побачив, побачив оце добро. Насправді, добро біля Давида було, але він його не бачив. Йому треба було, щоб це світло від Господа осяяло його, щоб Бог його просвітив і показав йому. Дивись, Давид, добра, добро насправді є, є надія, є вихід із ситуації, але тільки Бог може її показати. Коли ми занурені в свої такі думки печальні, що ми слухаємо людей, що вони нам кажуть, дивимося на цей світ, куди він котиться, то ми не бачимо світла цього. Але Господь підіймає <clears throat> на нас світло свого лиця, світ, світлом своїм нас освітлює, і ми, перебуваючи в світлі, бачимо і добро, і бачимо Бога, і самим, самі починаємо відображати це світло, яке, яким Бог наповнює нас. І далі він говорить: ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як і помножились їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. І тут він говорить, що Бог дає. І далі восьмий вірш: «У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Він говорить: дивись, Боже, ти дав мені. Бог відповів на його молитву і дав йому. Що він йому дав? Бог йому дав, тут три речі перечислюються. Перше – радість. І радість тут написано, що радість де? В серці, всередині. Це не якась така показова радість, що він ходить, улибається і там робить е, такий вигляд, що все добре, гаразд, але насправді там е, всередині е, <clears throat> шкребе щось. Ні, це, це радість у серці. Дивіться, ця радість у серці прийшла від того, від роздумів у серці, від правильних роздумів у серці. Ця радість, вона, він її порівнює і він говорить, що вона більша, ніж матеріальні якісь речі. Коли у людини щось вдається, да, вона посіяла, отримала якийсь прибуток.
Хтось вино там получив, хтось получив якісь жнива, і вони там щось, щось, щось сіяли та й пожали. Да? Хтось бізнес, який робив, заробляв гроші, і тут заробив багато грошей, але це радість приносить в наше життя. Але тут написано, що та радість, яку Бог дає в серці, вона набагато більша від усього всього іншого. Це радість від самого Бога, вона від спілкування з Богом, вона від того, що Бог в моєму житті присутній. І далі з радістю приходить що ще? Спокій, мир, мир в думках, мир в серці. І він лягає і каже, я можу заснути спокійно, бо ти, Господі, єдиний даєш мені жити безпечно. Тільки Бог, єдиний Бог, може дати нам жити безпечно. Він говорить, робить такий висновок і говорить, що тільки Бог це може зробити в твоєму житті. Отаке чудо. Людина з такого стану, можна сказати, депресії, вона опиняється зовсім в другому стані. Вона має радість, вона має мир і вона має безпеку, вона має спокій. Є такий вірш в Слові Божому, де говориться, що таке Царство Боже. Царство Боже – це що? Не їжа і не пиття, да? А що? Праведність. Ви зауважили, тут праведність згадується. Він говорить про праведність, про святість, Бог правди моєї, що, що ти відділив мене, щоб, щоб я жив свято. Праведність і що ще? І мир. Мир він тут отримав в серці. У спокії я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. І що ще? І радість. І радість у Святому Дусі. І він каже, ця радість переповнює моє серце. І оце є Царство Боже. Людина перебуває в Царстві Божому. Вона в цьому оточена цим Царством Божим. Вона оточена Богом, і вона живе в цій атмосфері праведності, миру, радості, любові. Ви знаєте, цікава статистика, ну вона така трошки старенька, але кажуть, що десь біля шістдесяти мільйонів людей в Америці мають проблему зі сном. Вони не можуть спокійно спати. Якісь проблеми, хтось не може заснути, хтось не висипається достатньо. І це призводить до багатьох інших проблем. Проблеми зі здоров'ям, бо людина не спить, не відпочиває, організм не відновлюється, аварій багато трапляється, бо увага розсіюється. І дуже багато. Але дивіться, тут Давид говорить, що я спокійно лягаю, засинаю. І це та людина, яка розуміє, що його, його шукають, щоб вбити. Його шукає військо велике, щоб вбити, а він каже, а я лягаю і сплю. Бо ти, Господі, єдиний даєш мені жити безпечно. Чому? Бо на Бога покладає свою надію. Брати і сестри, Давайте з вами помолимося і дійсно покличемо до Бога. До Бога, який чує нас, до Бога, який відповідає на наші молитви, Бога, який багато чого зробив в нашому житті, який простір нам дав у тісноті і дає, Бога, який милує, Бога, який освячує нас, який помістив нам, нас в Ісусі Христі там біля себе, на небі, там, де наше і громадянство. Бога, який бажає наповнити наші серця радістю, миром, спокієм, благодаттю своєю. І той Бог, який закликає нас розмірковувати, думати і кликати до Нього. Він говорить знову і знову і знову: клич до мене, клич, я бажаю відповісти на твої молитви. Давайте помолимося, брати і сестри. Амінь.